Всім привіт! Вас вітає студія журналістики Hlib Sil News. І сьогодні ми зібралися в такому прекрасному приміщенні, щоб говорити про вплив соцмереж на самооцінку підлітка. Як знайти свою пристрасть у підлітковому віці? Екоактивізм серед підлітків. Кібербулінг. Як захистити себе та друзів. Тож, починаємо!
І, до речі, це наша третя вже частина.
Частина подкастів.
Бог любить. Третя частина подкаста.
Що ви, як підлітки, можете сказати про екоактивізм, га?
У мене питання, а ти часом теж не підліток, тому якщо ти вже задав це питання, сам.
Я підліток, але я пожилой підліток. Тому show some respect to the elderly.
Пенсіонер. Він пенсіонер.
Так.
В нашій студії він сам довгожитель.
Ну, тож до питання, що ви можете сказати на це?
Не знаю нічого. Що там?
Екосистема, ну знаєте, екосистема, у мене така екосистема, у нас там сердечко біля нашого ліцею стоїть. Я туди тупо назбираю кришечок, кину, і вони везуть їх перероблюють. Оце моя екосистема. Щось кудись надо, я здаю. Оце вся моя екосистема на даний момент. Я нічого там не це, я не заморачуюсь, здаю, що треба, а якщо там вони хочуть заморачуватись якось, або взагалі якісь там будуть прикольчики чи все це, ну це не для мене. Здаємо макулатуру, здаємо кришки, здаємо пластик і все, що тільки на світі є. Оце я вмію.
Металолом.
Да. Ну, наприклад, у нас недавно також в школі збирали макулатуру і на папір на ЗСУ.
О. Ну, ясно, все з вами, молоді підприємці. Здавати ви знаєте, але з якою метою і що саме це дає, це, як я бачу, в вашу екосистему трішечки поки не входить.
Не входить.
У мене входить. У мене взагалі-то зазвичай кришки, наприклад, ми збираємо, нібито вони будуть їх переплавлювати, наскільки, ну я принаймні так розумію, вони їх будуть переплавлювати на пластик і робити з них щось на кшталт протезів.
Платять мені за кришечки.
От, це вже більше розуміння питання.
Для військових.
Бо, на мою думку, значна проблема екоактивізму – це якраз таки те, що ніхто особливо не тямить, що і для чого і взагалі чи треба щось робити. Наведемо приклад навіть з однієї доволі таки цікавої статті про швидку моду на нашій сторінці Hlib Sil News в Інстаграмі. Як ми...
Рекламна пауза.
Так, вона сама. Хто як не ми? Ну, добре, повертаючись до теми, ми вже до цього писали статтю про швидку моду та її противагу. І, здавалося б, це доволі складно купувати нові речі чи старі речі. Це ж однакова ганчір'я.
Це не старі речі, це вінтаж.
Але... От, одразу видно, хто читав статтю.
Ой.
Але все ж, важлива деталь. Це не просто вінтаж чи не вінтаж, ширпотреб чи не ширпотреб.
Це старе лахміття.
Проблема в тому, що за цим стоять значно глибші проблеми, які ми часто не усвідомлюємо. Наприклад, знову ж таки, що стосується фешн-індустрії, є величезна проблема, пов'язана з відсутністю попиту на весь той надлишок виготовленого продукту. І як наслідок, багато отих самих неякісних ганчірок виготовляється в паскудних умовах, за копійки, в неетичних умовах праці і потім просто викидаються. Чи можна це назвати екологічним? М'яко кажучи, ні. Тож екоактивізм – це більше про розуміння подібних процесів, про розуміння важливості тих чи інших дій, вчинків або ж принаймні усвідомлення. Наприклад, що ви скажете про свідоме споживання? Так, наприклад, чи купуєте ви в магазинах поліетиленові пакетики?
Я. Ну, як сказати, мої батьки, я взагалі не беру ці пакетики, тому що або я з собою беру пакет, або торбинку. Ми взагалі, у нас там є 2-3 пакети вдома, які ми з собою беремо в магазин, щоб нові не купувати. Ну, типу, декілька використовуємо. Або, наприклад, дуже класно вони зробили, що пакетики оці для яблук, бананів, ось вони такий матеріал, нібито він вже з зробленого пластику. Або навіть, ну...
У мене вдома є пакет з пакетом.
У мене теж, Настя, є вдома пакет з пакетами.
От вони, традиційні цінності, пакет з пакетами. Але все ж.
А у вас є пакет з пакетом?
Ну, пакет з пакетом, пакет з пакетом, пакет з
Це риторичне питання.
Це люкс запитання.
пакетом, пакет з пакет з пакетами.
У вас є пакет з пакетами? Пишіть нам.
Але все ж ви зачепили дуже класну тему, що у всіх і так є пакет з пакетами. Навіщо нам ще більше пакетів? Їх вже виготовили достатньо, щоб людство могло користуватися цими клятими поліетиленовими пакетами протягом всієї своєї історії. Але хто знає. Все ж це перший крок до екоактивізму серед людей. Просто не купувати даремних пакетів.
Так.
Але, до речі, якщо ви хочете бути страшенно стильними, екологічними та підтримати наш контент, то замовляйте шопери Hlib Sil News від Кутюр, від пані Олени Харченко.
Ну, для початку, звісно, треба, щоб стояли всякі ж ці от коробки для батарейок, кришечок і для всякого іншого хлам'я.
Але все ж, скільки ти не тягай хлам'йо в всілякі призначені коробки, нічого не зміниться, поки змінитись не захочете ви. Відповідно, що потрібно розвивати культуру споживання.
На мою думку, потрібно проводити більше зборів саме різного лотмаху і Саме замислитися про масштаб цієї проблеми в світі. Не те, що у тебе на ділянці, на узбіччі там просто сміття купа, а просто глобально помислити хоча б один раз в своєму житті. Одна купа сміття, на яку ти просто так от забуваєш, це 10 куп сміття у твоєму місті. А ще 100 мільйонів куб по всьому світу.
Взагалі, як вже ми казали, використовувати сумки, шопери. Шопери, ну, і ви їх зможете використовувати впродовж 20 років. А за ці 20 років люди витрачають, ну, дуже багато грошей на якихось звичайних пакетики, які вони просто викидають.
І аналогічно, якщо ми навчимося цінувати те, що ми вже маємо, ми зможемо банально зекономити, не купуючи по 10 футболок кожного місяця. Можна буде бігати.
Спеціально еко, зелене.
Все по плану.
Переходик. Оп!
А, стоп, у нас зйомки.
Отже, переходимо до наступної теми. І цю тему обрала я. Так, тому що вона мені найбільше запала в душу. І це як знайти свою пристрасть у підлітковому віці. Ну, насправді я підліток недавно, <laughs> але все одно
Співчуваю.
пошуки власної пристрасті можуть зайняти і купу років. І можна перепробувати все. Але ж, ну, як знайти те, що тобі близько? Ось насправді я шукала книги дуже довго, поки не здружилася з однією прекрасною дівчинкою, Настею, <laughs> Настя і Настя. І вона мені якось показала таку книжку і сказала: "Вау, ну це ж круто, давай, ну, давай, прочитай, це ж круто". І тоді вона мене трішки підсадила на книжки, і я стала книгоманом.
Розумію тебе повністю. Я вже прочитала 15 книг. Ну, принаймні за останні півроку.
Bye-bye.
Люди, мені це нагадує. Привіт. Мене звати Настя. Я книголік.
<laughs> Типа шопоголік, але книга.
Чого книголік звучить круто.
Книголік. Ми з Настею книголіки.
Але, добре, просимо лавку книгоголіків дати слово іншим. Адже ми зараз говоримо про пристрасть на все життя чи на хобі.
Я думаю, насправді, пристрасті на все життя прям. Ну, от не може цього бути просто. Можуть бути якісь такі історії, знаєте, на Ютубі ті ж самі. Я все життя, оце, оце, оце моя пристрасть, але Ну, можливо, ти її знайшов вже ближче до цього віку? Чи ну, ти ж не можеш отак от народитися і такий: я буду ремесником, все. Це моя пристрасть, і я все життя присвячу саме ремеслу, так.
Ну, знаєте, типу, ну, знаєте, пристрасть не пристрасть, але от як ми знаємо, що, ну, книголіки, взагалі в книжки, як в книжки можна закохатись. І вам вже, якщо ви закохались в книжки, вам вже не треба ні хлопець, ні дівчина, <laughs> ні хлопець, ні дівчина.
Того, що вас він буде в книжці.
О, оце я хочу сказати, що ти закохаєшся в книжки, і ти вже розумієш, що ну оце от нащо тобі щось там, якщо ось у тебе отут а воно є. Ну, типу, блін. Закохуватись в книжки — це закохуватись в поезію. А що таке закохуватись в поезію, я не знаю.
Ой.
Ми почали говорити про пристрасть на все життя, а перетворилися на клуб неанонімних книголіків. Життя бентежне.
І я, до речі, хочу додати те, що пристрасть можна шукати навіть і в 60, і в 70. Головне, щоб воно йшло вам до серця, щоб воно вам подобалось і справді ви ловили кайф від цього. Ну, от, наприклад, як я ловлю кайф від співів, там, від книжок, від музики. Але ж я не можу сказати, що це моя пристрасть на все життя. Може, я колись перелюблю книги, може, я перелюблю співати. І не можна прям запевняти людину те, що у тебе є прям пристрасть саме на все життя.
Отже, а наступна наша тема буде саме про кібербулінг. Як захистити себе та друзів.
З екоактивізму до пристрасті і відразу до кібербулінгу.
Життя бентежне.
Отже, коли я вчила, коли у нас була така тема, як кібербулінг, я спершу думала, що це прям потужний булінг, але потім виявилося, що це булінг в соцмережах, в інтернеті і в будь-яких, ну, таких, можна сказати, чатах, в яких люди можуть з один одним комунікувати. І от, кібербулінг доволі популярний, а я хочу сказати, і звичайний булінг на наш даний час, він дуже поширений, особливо в Україні. І є багато людей, які страждали від цього булінгу. А кібербулінг — це ж в соцмережах, і іноді є таке, що, ну, от ти нібито і блокаєш людей, і типу не звертаєш на них, але все одно, ну, це десь може тебе зачепити.
Ну, загалом, кібербулінг – це складна штука, оскільки, ну, це все ж таки булінг. І коли тебе хтось ображає в соцмережах, то це може підхопити багато людей, і згодом за 2-3 дні про це може знати вся школа. І, наприклад, вони можуть поширювати неправдиву інформацію про тебе, щоб тебе принизити. І якби коли це знає про це вся школа, про ці фейки про тебе, то з тебе будуть насміхатися. І тоді доведеться, мабуть, ну, якщо вже до того дойде, переходити в іншу школу, що, ну, не дуже якби хочеться кожній дитині, оскільки в неї все ж таки там є друзі і все інше. Але все одно кібербулінг також може бути як і шантаж. Кібербулінг спершу вони можуть булити людину, там, а потім, коли вони скажуть, ми про тебе будемо поширювати фейки, і починають шантажувати людину. А то присилати їй, давати тим людям, ну, номер картки своїх батьків умовно. Або, наприклад, не знаю, навіть робити ті самі, ну, інтим-фотки теж може бути. Але це вже ми йдемо до шантажу. Повернемося до булінгу.
Це вже ми йдемо просто по всій цій галузі.
То йдемо, помните, то йдемо. Йдемо.
Який жах. Але все ж варто відзначити, от основна відмінність кібербулінгу від звичайного булінгу – це не лише digital формат, але й одна доволі цікава своєрідність соцмереж – відчуття анонімності. Завдяки псевдонімам, дубльованим профілям і подібним фокусам на практиці дуже легко приховати свою особистість. І через це люди часто можуть відчувати якраз таки безкарність через те, що ніхто ж не знає, хто я, ніхто не зможе мене знайти, ніхто не зможе відплатитися. І факт залишається фактом, це іноді і підштовхує людей до подібних вчинків. Тому іноді варто пам'ятати про те, що ти, чорт забирай, людина, і в тебе має бути совість.
А якщо її немає, то ви бездушні чорти.
Якщо... Дуже толерантна Варвара.
Українська література – це все.
Насправді, я знаю одну дівчину, яка піддавалася кібербулінгу. Це, звісно, не моя подруга, я її не знаю в реальному житті, але вона дуже сильно розпіарила оцей конфлікт з одною дівчинкою, бо у неї був канал, що директор, ну, якби лідер нашої кавер-групи хотіла її вже вигнати, але
Повірю.
І ця дівчина почала кидати на наш канал дуже багато скарг, ну, негативних оцінок і так далі.
Негативних отзивів.
Коментарі.
Ну, коментарі не кидала, але вона за цей.
Ну, занижувала
Да,
Оцінку.
оцінку в соцмережах.
і там ще була причетна одна дівчинка, але, на жаль, вона не піддала, ну, вона, на щастя, так, вона не піддалася цьому, вона просто показала переписку в нашому чаті. Ну і ось, насправді там оця з нашої групи дівчинка обізвала її жирною коровою, коли вона, ну, можливо, це і фейк, але як вона писала в антипіарі, це по типу, вона мене назвала жирною коровою, коли у мене вага 45 кілограм при рості 173 сантиметри. Я не думаю, що це правда, але, ну, теж неприємно, коли тебе обзивають. І завдають такої моральної шкоди. Але кібербулінг це не просто, це, знаєте, для деяких це просто посміявся, ахахахахахаха, от ти такий, ти крінжовий, у тебе там не таке щось. А для дитини, ну, от як по мені, я критику і навіть булінг я можу сприйняти дуже близько до серця, я можу сприйняти це як мій справжній недостаток, і це, ну, і почну над цим працювати, навіть не знаючи, ну, навіть не розібравшись, чи є це у мене. Хоча, можливо, цього у мене немає.
От і маємо мораль. Не будьте паскудниками собі і ігноруйте деяких паскудників, щоб вам же ж було легше жити.
І кібербулінг може навіть дійти до, ну, людини, яку булили, може дійти навіть до суїциду, на жаль. Тому що саме, наприклад, якщо там у людини проблеми в сім'ї, ну, знаєте, підлітковий вік, це все, сварки з батьками, ніхто мене не розуміє.
Це саме тяжкий час для підлітків.
Так, але у мене є дуже прикольна книжечка, так, рекламна пауза, ніхто мене не розуміє. І насправді вона допомагає справді зрозуміти, що батьки в цьому, саме коли ти в підлітковому віці, вони стараються тебе більш якось
Підтримати.
забезпечити, ну я навіть не
Підтримати.
Забезпечити і убезпечити.
захистити, да, забезпечити і убезпечити від, ну знаєте, зараз молодь дуже часто п'є, там курить, і вони не хочуть, щоб їхня дитина ступила саме на таку стежинку. Ось.
Навчіться приймати себе та ігнорувати ідіотів довкола. Це дуже життєво корисна навичка, малята.
Вони спеціально хочуть таке зробити, щоб знижити вашу самооцінку.
Ми не малі. Тому що ви їхня ціль.
Зараз дуже багато підлітків Хочуть самозатвердитися на іншій людинці.
Да.
Деякі це просто роблять не усвідомлюючи, і щоб просто бути крутим. Ось.
Вони не розуміють наслідків. Я знаю, може це і правда, може це і неправда, якщо дуже сильно впливати, кібербулити або просто булити навіть людину, у неї можуть бути з самою собою якісь проблеми, їй буде дуже боляче, вона буде забуватися в собі і просто не виходити з кимось на контакт. Ну, це взагалі навіть не прикольно.
Ну так, є таке. І якщо вас починають булити прям в кібербулінгу, вам потрібно відразу казати батькам. Відразу не вступати в контакт, а просто тебе починають там переписка з незнайомими людьми, і вони тебе починають булити, кажи батькам відразу. Або тим людям, які за тебе відповідають. Також ще хотіла сказати, що якщо тебе булять, то блокуйте цих людей і пишіть на них скарги. Оце саме ефективніше, тому що через 5 чи 10 скарг тоді людині аккаунт уже заблокають.
Робіть так, що ну, вам все одно. Можете навіть просто не читати. Ну, там в переписці просто переписуйте зі своїми друзями, з ким вам комфортно, а не з цими ідіотами.
До речі, доволі слушна думка. Адже якою б була моя порада, то це навчитися приймати себе. Адже дуже великою проблемою в підлітків загалом, навіть якщо ми не розглядаємо конкретно випадки булінгу, це саме внутрішні сумніви, постійні думки про те, що я недостатньо стараюся, що я міг би бути кращим, що мене ніхто не любить, та інший депресняк насправді просто роз'їдає зсередини. Тож іноді варто справді попереписуватися з друзями, а не з всілякими покидьками, гарно провести час, вийти на двір, прогулятися, попити чайочку з булочкою і жити це життя найкращим чином, незважаючи на весь цей токсичний гармидер.
Тож, переходимо плавно на наступну завершальну тему. Вплив соцмереж на самооцінку підлітків. Як соцмережі змінюють самооцінку, на вашу думку?
Ну, варто визнати... Так, Варя, дуже вибач, я швиденько.
Варя.
Варто визнати, але по суті весь цей час ми з тої чи іншої точки зору розкривали це питання. Тобто, що стосується екоактивізму, культури споживання і подібного, це ті тенденції, які ми бачимо в соцмережах, в медіа загалом, і можемо надихатися цим чи не надихатися цим, кому як, і формувати свою думку певним чином. Аналогічно це відбувається з пристрастями до чогось, хобі і подібним. Ми через соцмережі дізнаємося, чи про щось. Можливо, через ті самі красиві постики в Пінтересті бачимо певну картинку того, як повинно виглядати оця от якась там умовно підліткова мрія, красиве хобі, живописна книжкова поличка чи будь-яка інша річ, на яку ми хочемо.
Гарний вигляд з вікна.
Естетик кімната.
Да, от естетик.
Ми бачимо ці образи, які ми хочемо надихатися. І в цьому то і особливість. Завдяки соцмережам ми в неї отримуємо чи не найбільше інформації і відповідних образів, завдяки яким у нас і формується певна самооцінка, що ой, я хочу бути схожим на ту людину, ой, я хочу, щоб те, що я роблю, виглядало так, ой, а я хочу те, ой, я хочу все. На практиці це втомлює з часом.
Ну, а я, як завжди, ставлю своїх 50 копійочок і хочу зазирнути під негативну сторону. Коли ви дивитесь соцмережі, вони вас затягують і у вас може з'явитися така лінь, що вам все пофіг, навіщо мені це робити?
Прокрастинація.
От емоції міняються. Якщо ви довго сидите в соцмережах, у вас змінюються емоції, у вас лінь якась прокидається, і ви такі: я вже не хочу, от я лучше посижу зараз, погортаю TikTok, YouTube, Instagram. Перша моя порада – це ставити собі час на телефон, на програми. От, наприклад, в TikTok мені подобається, є така функція, яка ставить час денний, який ти можеш просидіти, і ви можете з кожним днем все зменшувати і зменшувати його час, і ви зможете набагато більше всього зробити, чим просто цілий день валятися.
Ну що ж, рішення просте.
Все.
Ніс.
А
Проблеми немає. Ура!
найкраще знайдіть собі якесь хобі,
Інше
Хобі,
заняття.
заняття.
захоплення.
Ось, наприклад,
Книжки, кулінарія, прогулянки. Є багато варіантів.
для когось книжки це просто жах, і вони не можуть їх читати.
Для Насті. А, ой.
А ви попробуйте.
Є деякі люди, які можуть прочитати за рік 60 сторінок, а є які за тиждень, як я прочитала цілу книжку на 500 сторінок.
Ой, те саме, Настя.
І насправді потрібно знайти щось нове. От просто вийдіть і погуляйте. От положіть телефон на стіл, отак от руки. Отак от.
Так, отак от.
Ясно.
Ну, відходите?
Ні.
І, до речі, хочу знову вставити свої 5 копійок. Також.
5 копійок не ходять, давай зразу п'ятака.
Давай 10 вже.
Добре, 10 копійок хочу свої вставити. Також сказати про книжки. Я людина, яка в момент взагалі мені не подобалися книжки. Я не могла зрозуміти, які іменно мені подобаються, який жанр, що я вообще, що мені нравиться, що це таке. Але тут в мене стався якийсь спалах, мені брат дав, заставив прочитати книжку, і я закохалася, прям закохалася жорстко. Я тепер жду том 2. Ну це навіть це книжка, але це комікс більше. І то есть, і там реально є персонажі
Література.
Манга.
такі.
Манга.
Комікс. Єдиний фінал лиходіїв — смерть.
Ура.
Том перший.
Вимовила.
Я не знаю, може, є такі ж самі люди, які не люблять книжки. Я все-таки вам пораджу. Або ті люди, які люблять все-таки комікси, або манги. Тож дуже раджу.
Ой, я люблю.
Жаль, що не вийшло ще другий том на український, вийшли тільки на англійський.
Куди я така?
Уже третій, четвертий, п'ятий.
Перекладають. Стараються.
Я вже жду том 2 пошвидше. Там розповідається про класну героїню, яка стала лиходійкою, але стала лиходійкою в очах інших людей.
О.
Але вона не була лиходійкою. Тож, сьогодні ви дізналися відповіді на 4 цілих запитання.
Ура! Ми так встигли.
Але ці відповіді неодноразово перетікали трішки в інші теми, але все одно ви дізналися більше.
Трішки.
І це круто.
Чи ми думали?
Що треба ще сказати?
Але, можливо, і нам варто дізнатися щось побільше. Так, наприклад, якщо у вас є свої варіанти відповідей на всі ці ж питання, то чекаємо ваших відповідей в коментарях.
До нових зустрічей!
А з вами була студія журналістики
Hlib News!
Hlib Sil News!
News!